Знову у продаж поступили лоти жіночої білизни німецького бренду Esmara. В лоті є бюстгальтери, комбінації, трусики, маєчки, топи, піжамки. Лоти невеликі, по 8 кг. Детальний опис лоту буде в описі до відео. Приблизна кількість одиниць біля 100 штук, тому досить приємна собівартість одиниці виходить. Тож ми вам пропонуємо передивитися відео, додатися до нашої вайбер-спільноти і підписуватись на наш YouTube канал. Будемо завжди раді з вами співпрацювати і надавати наші послуги, і ділитися нашими відео, і, відповідно, пропонувати нові позиції, які поступають на наш склад.